Великий синій ліс на заході від міста колись подарував надію променисту, запрошував на біс, дивився зверху вниз на витівки дитинства. Великий синій сон від березня до травня. Історія проста, але вже дуже давня. А зараз не сезон. Життя змінило тон, забуло рухи плавні. Великий синій сум, реальності завіса. Обличчя та душі загострюються риси. Повітря, наче глум, задушливий парфум поганої актриси. Великий синій птах образився на зміни. Далеко полетів. Немає горобини на лісових стежках. Згорів надійний дах, а під ногами міни.